На березі антилопи нерішуче завмирають, адже в цих водах на них чигають крокодили. Антилоп стає все більше. Нарешті один сміливець робить перший крок. За ним подається решта. життя більшості тварин у заповіднику залежить від водойми, але зараз мара для гну смертельно небезпечна перешкода. Їхня сила в чисельності Вони тісняться і просуваються вперед як єдиний організм, і зрештою перетинають річку, попри втрати.